Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм», в студію у Вашингтоні Зорислав Байдюк. У Нью-Йорку триває 69-та Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні, у четвер, президент США Барак Обама взяв участь у спеціальному засіданні, на якому світові лідери розглядали проблему найбільшої в історії епідемії еболи у країнах Африки. Президент Сполучених Штатів закликав світ долучитися до боротьби з епідемією і висловив готовність співпрацювати з будь-ким у цьому питанні. На погляд Обами, міжнародні організації повинні діяти швидше та мобілізувати усі можливі ресурси, аби врятувати сотні тисяч людей від надзвичайно небезпечної хвороби. Президент назвав епідемію еболи загрозою національній безпеці як Сполучених Штатів, так і інших країн світу. Хоча Обама відзначив зусилля ООН у цьому питанні, на його погляд, світ надто повільно реагує на епідемію. У п'ятницю Обама прийматиме у Вашингтоні представників 44 країн світу на саміті безпеку здоров'я, на якому проблема еболи буде однією з провідних. Активну роботу в ООН веде і українська делегація на чолі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком, який, поміж іншого, мав зустріч з генеральним секретарем Об'єднаних Націй. За подіями на асамблеї спостерігає мій колега Руслан Петричка, який мав нагоду особисто поспілкуватися з паном Яценюком. Руслане, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Зориславе. Так, справді насичений ще один день для української делегації сьогодні на Генеральній асамблеї ООН. Як ви вже сказали, відбулася зустріч між Арсенієм Яценюком та генеральним секретарем ООН Пан Гі Муном, у результаті якої було обговорено ті дипломатичні та політичні кроки, які вживаються для того, щоб на Україні, на східній Україні було встановлено тривалий мир. Генсек ООН висловив повну підтримку українському народу і заявив, що стоїть з ним у цей складний час. Після цієї зустрічі ми зустрілися з Арсенієм Яценюком у кулуарах ООН і запитали, яке практичне значення мають всі ці слова підтримки, які висловлюють західні лідери тут на Генеральній асамблеї для України. У що це може вилитись? Зокрема, Арсеній Яценюк сказав, що вчорашнє прийняття Радою безпеки ООН резолюції, яка є зобов'язуючою стосовно боротьби з міжнародним тероризмом, є великою перемогою для України. Росія, хоч і проголосувала за цю резолюцію, але сама буде підпадати під її дію, заявив Арсеній Яценюк.
І Рада безпеки прийняла рішення про посилення боротьби з тероризмом. Так, звичайно, що мотивація цього рішення в першу чергу був радикальний ісламізм, ISIL, який захоплює частини Іраку. Але так само це стосується тих терористів, яких підтримує Росія, яких фінансує Росія, які захопили частину Донецької і Луганської областей.
Відповідні уряди, в тому числі і Росія, яка вчора проголосувала за прийняття цієї резолюції, зобов'язані зупинити фінансування і зупинити потік терористів у відповідні країни. Так що вчора Російська Федерація була змушена проголосувати за резолюцію по боротьбі з тероризмом, і ми розглядаємо прийняття цієї резолюції як зобов'язання Росії зупинити підтримку терористів, які спонсоруються Російською Федерацією на території України.
Тепер, мабуть, буде завданням України збирати всі ці докази і дані про те, як Росія втручається у ситуацію в Україні, представляти її як терористичну діяльність і вимагати, щоб Росія сама виконувала умови тієї резолюції, за яку проголосувала вчора. Також Україна має звучати одним голосом на міжнародній арені і на всіх дипломатичних колах транслювати ті основні критерії, які, за словами Арсенія Яценюка, приведуть до тривалого миру на сході України. Він назвав ці основні критерії у нашому інтерв'ю.
Росія повинна забратися геть своїми військами, агентурою, танками, артилерією і військовою амуніцією. Це перша передумова. Друге. Ми зобов'язані відновити контроль над українсько-російською частиною державного кордону України. І це пряме зобов'язання Росії. Третє. Росія повинна виконати вчорашню резолюцію Ради безпеки ООН і перестати підтримувати терористів на території України. І четверте, тоді ми можемо перейти до якихось мирних переговорів. Я є дуже скептичний з приводу успішності мирних переговорів, знаючи, що в Росії в голові. Але для України потрібен мир.
Але більшість часу тут, на Генеральній асамблеї ООН, українська делегація присвятила не політичним переговорам з західними лідерами, а все-таки питанням економіки, оскільки це питання є найбільш важливим зараз для України після того, як там буде встановлено мир. Арсеній Яценюк провів багато зустрічей з економістами, з фінансистами, переконуючи їх інвестувати гроші в Україну, але сам каже, що це дуже непросте завдання у теперішніх умовах.
І треба усвідомлювати, яка ментальність у кожного інвестора. Вони включають CNN, чи BBC, чи CBS і дивляться про те, що режим припинення вогню, який був підписаний, порушується. Дивляться про те, що російські терористи і російські танки їздять територію України. І вони зразу для себе роблять висновки, що поки що Україна не найкраща зона для інвестування. І тому зараз ми отримуємо фінансову допомогу виключно від Світового банку, Міжнародного валютного фонду і Європейського Союзу. Приватні інвестори не готові йти в країну, яка частково окупована Російською Федерацією. І Росія це знає.
І в цьому є також мета Росії – не тільки дестабілізувати політичну ситуацію, не тільки зробити геополітичний виклик всьому світу, але й пити з нас економічну кров.
І на сам кінець Арсеній Яценюк заявив, що вимагатиме фінансової компенсації від Росії за ті злочини, які вона скоїла в Україні та у Криму. Зокрема, він сказав, що Росія винна Україні мільярди доларів, трильйони доларів, і він готовий зустрітися у міжнародних судах, щоб вимагати компенсації за ці злочини. Зориславе?
Дякую. На прямому зв'язку зі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку був мій колега Руслан Петричка, який розповів сам нам про сьогоднішню роботу української делегації на чолі з прем'єр-міністром України. А вчора Арсеній Яценюк закривав виступи світових лідерів. У своїй промові прем'єр-міністр України закликав міжнародну спільноту не знімати санкції з Росії, допоки Україна не поверне контроль над своєю територією, включаючи Крим. Він наголосив на необхідності активних дій з боку Європи та Сполучених Штатів і також звернувся до президента Росії Володимира Путіна, з чим саме розповість Ярина Матвійчук.
На сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку прем'єр-міністр України вкотре закликав Росію відвести свої війська з території Східної України, припинити забезпечення проросійських терористів і, як він сказав, почати реальні переговори.
We are the country that needs peace.
Ми країна, що хоче миру, але нелегко досягти якоїсь мирної угоди під дулом пістолета, зробленого в Росії.
And it's difficult to hammer out any kind of peace deal at the barrel of a gun made in Russia.
Арсеній Яценюк висловив також велике недовір'я нинішньому так званому перемир'ю в Україні, відповідаючи на питання американських дипломатів та журналістів у Раді з міжнародних відносин у Нью-Йорку.
Russian Federation annexed Crimea.
I am really concerned about the future.
Я дійсно стурбований майбутнім своєї країни, майбутнім Європейського Союзу, майбутнім усієї Європи. Ми розуміємо, що не тільки Україна, але Європа і весь світ зіткнулися з глобальним викликом безпеки. Ми маємо дуже тендітний, дуже крихкий і нестійкий режим припинення вогню. І я дуже скептичний щодо цього припинення вогню.
Щоб забезпечити реальний мир, а не на папері, прем'єр-міністр України закликає світ до короткострокових і швидких рішень.
One can say that Russia doesn't care about sanctions. That's not true.
Можна сказати, що Росію не хвилюють санкції.
Probably they doesn't care about sanctions, but they really care about the Russian ruble, which dropping, about Russian foreign reserves, which are weakening, about the Russian inflation going up.
Це неправда. Може, санкції їх і не хвилюють. Російський рубль, який падає, їх насправді дуже турбує. Плачучі російські золотовалютні резерви, зростаюча російська інфляція.
And sanctions is an effective lever, but midterm and long-term one.
Санкції – це ефективний важіль, але у середньо- та довготерміновій перспективі. А нам потрібні зараз короткострокові та швидкі рішення.
We need to get a short-term solution.
На думку глави українського уряду, участь Сполучених Штатів Америки у переговорах з Росією могла б змінити ситуацію.
The
Way to get this peace is to have the US, the EU, Ukraine, and Russia at the table.
Кращий спосіб отримати мир – це коли США, ЄС, Україна і Росія сядуть за один стіл переговорів. В іншому випадку, якщо ми маємо прямі переговори з Російською Федерацією, вони спробують зробити усе, щоби переграти нас.
Otherwise, in case if we have direct negotiations with Russian Federation, they will try to do everything to outplay us. And the ultimate goal of Russian president is to have another frozen conflict
Остаточна мета президента Росії – отримати ще один заморожений конфлікт в Європі, щоби тримати нас у своїх руках.
and to have his hand in our belly.
Рада безпеки ООН неодноразово збиралась на обговорення конфлікту в Україні, де члени організації засуджували дії Росії. Утім, офіційно жодних заходів проти Росії не було ухвалено через російське праве вето в якості постійного члена Ради. У засіданні 69-ї сесії Асамблеї ООН президент Путін, як і його український колега Порошенко, не брали участі. Та Арсеній Яценюк все ж звернувся до президента Росії з-за міжнародної трибуни Організації Об'єднаних Націй.
Mr. Putin, you can win the fight against,
Пане Путін, ви можете виграти боротьбу проти нашого війська, але ви ніколи не виграєте боротьбу проти нації, об'єднаної української нації.
but you will never win the fight against the nation.
І допоможе нам Боже.
Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Ескалація конфлікту на сході України може відбутися у найближчі 2 місяці. Поштовхом для відновлення боїв може стати бажання Росії зірвати вибори або будь-які кроки уряду з придушення проросійських сепаратистів на Донбасі. Такі думки висловили американські експерти під час конференції «Шлях України до зрілої державності», що днями відбулася у Вашингтоні. З експертами спілкувалась Тетяна Харченко.
Приказка про поганий мир, який краще за хорошу війну, саме те гасло, яке зараз влаштовує і українську, і російську сторони. Для України поганий мир – це ще й шанс використати момент, аби виплутатись із кривавого лабіринту на Сході, переконані в адміністрації США. Присутній на конференції начальник регіонального підрозділу Держдепартаменту США з питань України, Молдови і Білорусі найбільше уваги акцентує саме на цьому.
У даний момент ми наголошуємо на тому, щоб використати перемир'я для врегулювання ситуації. Ми бачимо певні позитивні знаки від Росії. Саме тому треба використовувати момент.
Військові експерти у своїх оцінках оптимізм не випромінюють. Час треба використовувати на кращу підготовку армії, закупівлю зброї і мобілізації. Вони радять Україні не розслаблятися, адже ескалація конфлікту може початися вже незабаром.
Я думаю, що ескалація може відбутись на Донбасі і, можливо, де-інде у південно-східній Україні.
Yes, I think there will be an escalation in Donbass and possibly elsewhere in southeast Ukraine. At the moment, I think it suits both sides to have a ceasefire or temporary regions.
Обом, і Україні, і Росії, зараз вигідно тимчасове перемир'я або певне стримування військових дій.
But at some point, I think this will break down.
Але я думаю, що станеться вибух, адже Україна не буде миритися із замороженим конфліктом на своїй території, а Росія не потерпить видворення підтримуваних і засланих нею сепаратистів.
I don't think Ukraine will accept the frozen conflict on its territories. And I don't think Russia will accept the ousting of the proxy separatists that it's implanted on the ground. So I do expect this to react.
Думаю, ескалація станеться у найближчі кілька місяців.
На думку експерта, до нового загострення конфлікту можуть призвести і бажання Росії зірвати вибори до Верховної Ради, і небажання терпіти придушення сепаратистів. А отже, вибух може статися в будь-який момент. У його колеги, аналітика Аріеля Коена, прогнози ще похмуріші.
Да, безусловно, возможно. Безусловно, возможно.
Безумовно, ескалація можлива.
Вопрос, кто начнет, скорее всего, российская сторона.
Питання тут лише у тому, хто почне першим. Радше за все, це буде російська сторона.
Мы уже видим, что Мариуполь находится под большим давлением.
Ми вже бачимо, що Маріуполь знаходиться під великим тиском. Можливо, Росія спробує розширити присутність у північному Причорномор'ї, включно з Херсонською, Миколаївською і Одеськими областями.
Возможно, что программы, которые заранее были подготовлены по расширению российского присутствия в Северном Причерноморье.
Аріель Коен каже, рішення про перемир'я Порошенко прийняв під шаленим військовим тиском і загрозою санкцій. Тепер же українцям треба використати час на зміцнення своїх військових позицій.
Если Россия хочет достичь
Якщо Росія чогось хоче досягнути, то вона повинна почати бої до листопада, максимум до кінця жовтня, тому що потім у снігу й багнюці воювати буде дуже тяжко.
каких-то больших успехов, она должна это сделать где-то до начала ноября максимум, потому что потом в снегу и грязи воевать тяжелее.
Але це не значить, що вони не будуть воювати.
Но это не значит, что не будут воевать.
Є досвід Другої світової війни і фінської війни, коли поморозили сотні тисяч людей.
Есть опыт, в том числе и Второй мировой войны, тяжелый финский.
Як би сюрреалістично це не звучало, такі бої Росія може почати в якості тренувань на реальній ситуації, щоб добре натаскати власну армію, вважають експерти. Аріель Коен нагадує, Росія витрачає мільярди доларів на власну армію. А плацдармами для її тренувань вже стали Чечня і Грузія. Тепер таким плацдармом може стати і Україна. Тетяна Харченко, «Голос Америки».
Подивитися цей сюжет та Час-Тайм у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою chastime.com. Якщо у вас виникло бажання поспілкуватися на теми, підняті в нашій програми, приєднуйтесь до сторінки Часу Тайм у соціальній мережі Facebook. Це все на сьогодні. Дякуємо за вашу увагу до роботи колективу Української служби «Голосу Америки». Дивіться Час-Тайм рівно за добу. Успіхів вам, до побачення!